Ми говоримо про те, щоб ревно молитися, щоб щиро любити. І апостол Петро, він дає третій такий заклик – жертовно служити. Жертовно служи. Подивіться на дев'ятий десятий вірші. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Ви знаєте, це наступний крок, це логічний наступний крок. Коли ми говоримо про любов і як вчитися любити, ти ніколи не навчишся любити без ось таких практичних справ служіння. Коли ти практично починаєш служити цим людям, ти починаєш молитися за когось, ти починаєш більше любити цих людей. Ти починаєш жертвувати і допомагати цим людям, ти більше починаєш їх любити. Тут він говорить у дев'ятому вірші, що ось в таких практичних речах проявляється наша любов одне до одного. І на що звертає увагу апостол Петро в своєму тексті? Він говорить про одну таку річ,